Не питай, що твоя батьківщина може зробити для тебе. Спитай, що ти можеш зробити для своєї батьківщини. Передвиборчий слоган кандидата на посаду голови Красноградської міської ради Тетяни Іванової. Кандидатка має вищу педагогічну освіту. Втім, близько 15 років займається підприємницькою діяльністю. На посаду мера міста Тетяну Іванову висунула районна організація партії «Сила людей». Сила людей – запорука добробуту. Скажіть, будь ласка, що саме вас спонукало балотуватися у мери, тобто на посаду міського голови нашої Красноградської міської ради?
Я, мабуть, розповідь свою почну зі своїх роздумів. Я рідко маю вільний час. Ну, от одного разу стою я і наблюдаю за людьми, за перехожими. І що я бачу в їхніх обличчях? Ідуть вони всі зажурені, зморені, невеселі. Посмішка на їхньому обличчі зовсім відсутня. І я собі задумалася, ну чому так буває? Тяжко всім. Але чому в людей немає посмішки? Давайте подивимося, і ми всі знаємо на обличчя людей Східної Азії. Вони завжди посміхнені, але ж їм теж тяжко живеться, і в них бувають свої проблеми. Так я от думаю, що треба зробити в нашій Україні, в нашому місті, щоб у наших людей була хоча б якась маленька посмішка на обличчя. Треба, мені кажеться, саме просте – це любити своїх людей, поважати їх, думати про них. Мені хочеться, щоб коли людина приходила в мерію, то їй не задавали запитання, чому ви прийшли, а їй завжди давали одну відповідь, чим я зможу вам допомогти, щоб в мерії весь колектив ставився до людини, як до людини з великої букви, і поважав її особистість. Якби я була б мером, я б всю свою роботу поділила б, мабуть, на три блока. Перший би блок – це блок був негайного реагування. Це може бути і невідкладний виклик швидкої карети з міста Харкова. Це і може бути якийсь швидкий необхідний ремонт прорваної в якомусь місті труби, чи водопроводної, чи іншої. Тобто це ті питання всі, які треба вирішувати негайно, іменно в цей час, коли вони постали і в цей день. Другий би блок я б назвала блок поточної роботи. Це блок збіру інформації, сортування, вироблення планів та стратегій вирішення нагальних проблем для громади. Цим би ми заохочували наших людей до активної участі в житті міста. Ну і третій блок. Це блок був би останній, це крок «Зайди до мера». Коли треба заходити, не треба стояти в черзі до мера, треба заходити тільки тоді, коли не працює перший або другий блок. Які ж я бачу основні напрямки своєї роботи?
Перше, що мене турбує, це генеральний план міста, зонування, озеленення міста та хаотична забудова деяких частин нашої території. Зверніть увагу на ці зелені вагончики. Я б їх назвала, що це за шалаші в нас стоять. Хто дозволив таке будувати в місті? Невже наша громада заслуговує на таке відношення до себе? Неодноразово підіймалося це питання, але воно й так осталося невирішеним. Мабуть, комусь так потрібно. Також я маю мрію разом з партією «Силою людей», з нашою командою, відкрити для людей комунальний ринок, де і як зробити, ми знаємо. Що б це дало? Це дало б можливість нашим мешканцям міста і району продавати свої виготовлені та вирощені продукти із мінімальною платою за містове, що, я думаю, значно б зменшило вартість цих товарів. Також одним із напрямків є це індивідуальний підхід до роботи з підприємцями. Адже саме робота цих людей і інших підприємств також є гарантом наповнення бюджету міста, що є дуже важливим для нашого життя. Однією з проблем в місті є це черги в дитячі садочки. Що потрібно для цього зробити? Також потрібно любити свою працю і потрібно любити своїх дітей. Це питання вирішити дуже легко, і ми знаємо, як це зробити. Тому, коли ми переможемо, черги в дитячі садочки зникнуть. Невідкладним планом роботи є це підняття престижу невиробничих професій. Це вчитель, це медпрацівник. Через що це можна зробити? Це можна зробити за рахунок додаткових бюджетних кошт, які будуть виділені для оплати праці цим категоріям населення. Також у мріях є зробити хоча б безкоштовними за рахунок бюджету лабораторні дослідження. Всі знають, яка з цим у нас проблема в місті. Також потрібно зробити повністю житлово-комунальній галузі реформу. Потрібно зробити доступ до надання послуг не тільки одному підприємству, одній компанії, а також і нашим приватним підприємцям, і іншим. Є в нашої партії, і в мене особисто мрія – це збереження та відродження історичних пам'яток нашого краю. От їде проїжджа людина, вона запитує, а що у вас можна подивитися? А ми їй маємо сказати, ось, будь ласка, наша Більовська фортеця. І всім буде приємно, і нам, і нашим гостям. В жахливому стані в нас не тільки дороги, не тільки Зелені насадження. Коли їдеш водієм, то потрібно зазирати і зліва, і справа, тому що за деревами майже нічого не видно. У нас велика проблема з зупинками для громадського транспорту, бо іноді ця зупинка нічим не позначена, просто вибита лужайка з-під коліс цього перевізника. Щодо руху громадського транспорту, як складається графік руху? Я от знаю на своєму жизненному, як сказати, опиті, що щоб спуститися вниз на низовку, після 9 годин вечора уже нічим туди добратися. Транспорт не ходить. Яким чином складається цей графік? З цим теж питанням треба розібратися. В наших планах є створення фонду комунального для надання саме адресної допомоги для потребуючих верств АТО населення, а також для сім'їв членів учасників АТО. Одною із проблем є проблема в місті і районі наркоманії. Наше місто є лідером по різним видам наркотичних засобів. Це майже всім відомо містянином, але чомусь ніхто на це не звертає увагу і нічого не робить. Потрібно залучати нашу молодь до здорового способу життя і для них організовувати свята не тільки перед виборами, а й в повсякденному житті. Також ми звернемо увагу на проведення в районі та місті тендерних процедур. Чомусь у нас так складається, що певні особи виграють тендер, тендерні процедури, потім вони покращують зовнішній стан цих громадських об'єктів, а потім уже цей громадський об'єкт стає їхньою приватною власністю за копійки. Також ми обіцяємо, що ми не допустимо корупційних схем при розподілі бюджету. Важливим питанням є це контроль зі сторони громади. Ми будемо працювати в умовах постійної звітності перед нашими виборцями. Всю свою роботу ми будемо направляти на відкритість, доступність, прозорість та повний контроль. Шановні виборці, є такий відомий вислів Джона Кеннеді. Не питай, що батьківщина зробила для тебе. Запитай, що ти зробив для своєї батьківщини.